На эту часть студии, потому что здесь сидит тоже семейная пара, и представьте себе, тоже их объединяет общая профессия. Я не знаю, назвать это профессией или смыслом жизни. У нас пара Сергей и Оксана Миненковы, и, кстати, участники гурту Олеща. Ребята, доброе утро, вас с наступающим праздником.
Добре.
Вы знаете, <clears throat> вот правда ли, что, вот учитывая вот даже вот у нас много сегодня пар, и предыдущая пара говорит о том, что вот где-то, возможно, общие интересы их сближают. Как у вас это происходило?
Ну,
Все жіночкам, да.
як завжди, все жінки.
Кто?
Ну, нас, скажімо так, з'єднує любов до пісні. У нас спільні такі інтереси. Ми, ну, вдвох є учасниками нашого подгурту Олеща. Діти наші нас теж об'єднують. У нас два чудових сина. Ну і спільне господарство.
А спочатку у нас було спільне навчання.
Начнем сначала. Вот как это происходило?
Да, спочатку було спільне навчання. Ми обидва навчалися в Одеському технікумі залізничного транспорту. Там і познайомилися. Це і був початок.
Да, це був початок.
Да.
Ну, я не знаю, насколько на железной дороге умеют петь, но как пришло все к тому?
Я з самого, не знаю, як Оксана, я з самого дитинства ходив в Дом культури, да, де, ну, більше театрал, мабуть, співаю на гітарі, сам пісні пишу. І тому, коли поступав в технікум, то директор технікуму казав: у нас культпросвітучилище з железнодорожним уклоном. Так було, да.
А как сложилось, что ваша супруга тоже, так что вы начали вместе работать?
А сложилось так, я закончила техникум, поступила по распределению сюда на станцию Херсон. 12 лет работала на железной дороге. Ну, а потом почему-то мы начали петь. Вот так.
Ну, хорошо. Как, ну, петь вы поете вместе. Где-то коллектив, я знаю, ну, вот состоит не из вас одних, у вас большой, солидный коллектив, и знают, что вы семейная пара.
Да, большой.
Как происходит отношения? Включаете начальник, подчиненный, коллега и коллега, или все-таки вот где-то семейные отношения проскакивают вот в рабочих моментах?
В колективі нема сімейних отношень.
Вот да.
Є начальник Антоніна Потужня, це наш керівник, яка що сказала, те ми і робимо.
Мгм.
Ми не дивимося, чоловік ми жінка, чи не чоловік і жінка. У кожного своя партія, кожен за це відповідає. Отак.
А дома потом: а, ты не так спела, ты там нет,
Не, ну, дома это дома. Это коллектив, это одно, дома это совсем другое. У нас нет того, что там ты что-то сделал не так или ты что-то сделала не так.
я. Сколько лет вы уже терпите друг друга? Я вот
24 роки.
За это время, вот мы тоже спрашивали наших пар предыдущих, чувства, я скажу, что, возможно, изменились. На какую, вот как повернулась, как сейчас любовь, на какой стадии, возможно, она какую-то форму приобрела другую.
Діло в тому, що нікому не відомо ці стадії, де найвища, де найменша. Мені здається, що у нас, наоборот, все кріпне. Да? Тому що спочатку, от, як я її побачив, да, перший раз, в мене була мисль, думка така, в мене щось буде з нею от, обще. Да? Так воно, бачите, і случилося.
Діти.
Да. Ну, не тільки діти, да.
Ні, діти в нас з'явилися потім ще, трошки згодом.
А у вас как происходило? Вот ёкнуло что-то в груди.
От і це мені тут цікаво, я теж таке питаннячко їй задаю.
Так. А вот пускай это для тебя будет загадкой.
Вот спустя 24 года женщина таким, да, вот таким способом заставляет вот интриговать своего мужа.
Жінка залишається загадкою. Ну, а власне, у нас є унікальна можливість подивитися на дітей Мінєнкових.
Да, тоже видео.
<laughs> Їх стало більше у сім'ї, тому що нещодавно з'явилася невістка.
Да.
Так, давайте подивимось відеозамальовку про наших героїв.
Там, де ніч, там, де день, нас удвох запрошено, нас удвох запрошено на квітучий розмай. Там, де ніч, там, де день, там, де трави скошені, там, де трави скошені, ти мене зустрічай. Там, де ніч, там, де день, нас удвох запрошено, нас удвох запрошено на квітучий розмай.
Ну що ж, хочу сказати, що чоловік та жінка одна спілка. Як тут не крути? <laughs> От. Ну, а наскільки наші герої вже за 22-24 роки призвичаїлися один до одного, наскільки вони довіряють один одного і наскільки вони готові перемагати разом, йдучи по житті, пліч-опліч, ми зараз це перевіримо. Тому я хочу запросити родину Мінєнкових сюди до нас, до родини Киряків.
Пойдем.
Підходьте до нас. У нас такі, знаєте, дві колоритні, яскраві, цікаві пари. І нам з Романом здалося, що буде непогано все-таки влаштувати якісь такі любовні, творчі змагання між вами.
Батли, батли.
Як ставитеся до цього?
Замечательно.
Добре. Тоді не будемо.
Аби не били.
Тоді перше завдання, зараз поясню. Ви ж писали любовні листи з армії, безперечно.
А, да, тисячі дві-три.
Навики є. А ви було таке, що листувалися один з одним?
Ну, штук 7 днів.
Ну, я думаю, що цього досвіду теж <laughs> вистачить для того, щоб перемогти в нашому першому конкурсі.
Місяць.
<laughs> <laughs> Додала Оксана. Значить, любовний конкурс в чому заключається? Кожному з вас я даю отакі листи, де є слова. Так, любовь, поджарки, морковь, подарки, сердце, дверца. Це для вас. Любовь, картошка, окошко, морковь, желудок, рассудок. Це для вас. Ну, а зараз я вам пропоную зарифмувати це все у великий любовний вірш. Можете не поспішати, у вас є буквально 2-3 хвилини для того, щоб ви обдумали, ну і зробили такий красивий вірш для наших телеглядачів. Ну, а поки наші пари думатимуть, для вас співатимуть Костянтин Зайцев та Марія Євстафєва. Пісня «Дві звезды».
В небе полночном, в небе весеннем падали две звезды.
Падали звезды с ярким свечением в утренние сады.
Этот счастливый праздник падения головы им вскружил.
Только вернуться снова на небо не было больше сил.
Две звезды, две светлых повести своей любви, как в невесомости. Два голоса среди молчания в небесном храме
Звезд венчание.
Но, к сожалению, звезды не птицы, крыльев им не дано.
В небе высоком снова родиться звездам не суждено.
Звезды сгорают, не долетая до берегов земных.
Как золотые свечи растают звездные песни их.
Две звезды, две светлых повести своей любви, как в Два голоса среди молчания. В небесном храме звезд венчание. Две звезды, две светлых повести своей любви, как в невесомости. Два голоса среди молчания. В небесном храме звезд венчание.
Костянтин Зайцев та Марія Євстафєва.
Две маленькие звездочки.
Дві звізди! І, до речі, скажу по секрету, вони теж закохані. Один в одного. Спасибі, спасибі вам, маленькі. Я думаю, 3 хвилин вистачило для того, щоб перевірити талант поета.
Там уже поэму написали. Они уже...
Хочу зауважити, що родина Мінєнкових закінчила раніше, але ж це ще ж не говорить про якість вірша.
А я знаю даже почему. Потому что творческий подход здесь присутствовал.
А у нас творчість теж є. Розумієш, синоптики, вони творчі люди. От що захотіли, те напридумали там собі.
Синоптики, я знаю, они погоду в доме, какую захотят, такую закажут.
Ну що, давайте.
Давайте вскрываем все наши...
Давайте зачитувати. Ну, хто перший, я, мабуть, завершив, так.
Ну, я думаю, творческим людям, да.
Конечно, конечно.
Вскрываем карты, да?
Я скажу, что вы натолкнули меня на мысль о том, что путь к сердцу мужчины лежит через желудок, особенно через пирожки. Поэтому и получился у нас такой стих. Смотрю в окошко, растет картошка, цветет морковь. И тут желудок затмил рассудок. Это любовь.
Браво, браво. Спасибі. Так.
Ну, скажем так, мы наоборот, мы постарались как можно дальше уйти от этой темы.
Железная дорога, да, начинается у Кирьяков.
Да. От этой темы питания, ну, кстати, к железной дороге еще не дошли. Ну, времени мало, 3 минуты, даже до вокзала далеко. Любовь моя, не жарь морковку, подарки в сердце собери. Откроем дверцы в душах наших для счастья, радости, любви.
Спасибо.
Браво, браво, нічим не гірше. Я не знаю, ми не можемо зараз визначити переможців, тому саме час для другого конкурсу.
А победила дружба.
Обов'язково, так воно і буде.
Любовь сегодня у нас,
<laughs>
Любовь.
любовь побеждает.
Любов сьогодні. Але наступне завдання – якомога швидше згадати відому пару літературну, акторську, мультяшну або іншу. Ми називаємо лише одну половинку, а ви другу. Виграє та команда, яка вгадає найбільше пар. Добре? Домовились? Ну, а наша янголятка рахує так, щоб ми не помилилися, хто виграв.
Это все
Добре? Ну і всі гості, які тут присутні, у них тут маса, <laughs> як ви тільки бачили, теж допомагають нам рахувати.
подсказывайте.
<coughs> Так, кто кому?
Клеопатра.
Юлій Цезарь.
Ліля Брик.
Ух ты.
Маяковский.
Изольда.
Тристан.
Людмила.
Руслан.
Руслан.
Ахматова.
Ахматов.
Гумилев.
Гумільов, правильно. Джульєта.
Ромео.
Скарлетт.
Ой, Рет Батлер.
Дездемона.
Отелло.
Мальвіна.
Раб Буратино.
Буратино.
Пьеро.
Мауглі.
Сергей.
Оксана.
<laughs>
Ну, Мауглі. Ні? Ніхто?
Багира.
Чебурашка.
Крокодил.
Крокодил Гена.
Ну, я думаю, що вони не
Гена.
Ген.
зовсім пара. <laughs> Ну, це ми так, щоб заплутати.
Шапокляк.
Ну і Жозефіна.
Наполеон.
Браво! Давайте поаплодуємо ще раз один одному і нашим героям. Тут теж дуже складно визначити, вони молодці. Ну і переходимо до останнього третього конкурсу, практичного. Я знаю, що Юрій Петрович часто любить носити краватки. <laughs> Ну, а пана Сергія він не любить носити, але мусить.
А я наоборот.
<laughs> Сьогодні це точно.
В данный момент мы обязаны это сделать.
Да.
Ну, это подстава.
Так, роздаємо, кому яка більше пасуватиме.
Это подстава.
Я думаю, завязываем красивым бантиком. И на этом все заканчивается.
Не, можно узлом затянуть на шее Сергея, понимаете, если галстук будет завязывать дружина.
Але хто швидше. Давайте. Ну, хто як може, то так і зав'язує.
Як підказує серце жінки, хай так і в'яже.
Какой ужас.
Чоловіку все одно сподобається. Ну що, починаємо. На 1, 2, 3 в'яжемо галстуки, краватки. Ага, Сергій чую підказує, як в'язати.
Угу.
Ну, бачу, що пані Світлана, вона колись займалася цим.
А тут готово, а тут готово.
Років 12. А, готові вже?
Пока
Он смотри, театральный бантик.
Зараз ми оцінимо вміння.
занимаемся одним из официальных узлов галстука на шее пана Кирияка, вот у творческой команды уже все готово, блин, в виде
Лучше бантик. Лучше бантик.
Ой, ну добре, давайте покажемо це крупно, нехай глядачі бачать і вчаться, як треба <laughs> в'язати краватки.
бантика.
Оце ідеальна дружина, погодьтеся.
Да, конечно.
Так кожного ранку на роботу зав'язала краватку <laughs> для красивого чоловіка.
Я
Ну і от творчі люди, видно, театрали. <laughs> <laughs> Теж варіант. Ну, мабуть, що не на кожен день, а так, на свята, на День Святого Валентина, наприклад. Спасибі вам <laughs> величезне за те, що завітали до нас сьогодні. Звісно, перемогла дружба, кохання, інакше бути не може. І ви дуже чудові люди, ми це відчуваємо кожного ранку, коли ви приходите до нас, а сьогодні особливо приємно спілкуватися навіть з вашими другими половинками. Спасибі.
Спасибо.
Побажання до Дня всіх закоханих, всім закоханим.
И всем парам, да.
Прошу.
Давай.
Ну, давайте я начну с того, что, опять же, всем, всем, всем влюбленным, все, кто любит, любил и будет любить, обязательно взаимопонимание. Если есть взаимопонимание, будет любовь. Так что всех благ, всего самого наилучшего.
Кохайте і будьте коханими.
Коротко і ясно. Спасибі вам величезне. До нових зустрічей. Ми провожаємо наших героїв.
Можно снять, да?
Это так?
Можете залишити це подарунок від Антона Коломійця. В нього їх ще дуже багато. <laughs> Він поділиться.
Ну а наше побажання, да? Залишайтеся з нами.
Ну і я знаю, що наостанок родина Мінєнкових приготувала нам ще подарунок. Це пісня. Що за пісня? Розкажіть.
Вона така жартівлива.
Пісня про кохання, мабуть, нещасливе кохання. І скажу, що, як ви казали теж, що ні.
Дружина била чи що там?
Що коханню всі
Возрасты похожи.
возрасти покорні. Тому і у нас пісня про кохання дідуся і молодої дівчини.
О, давайте. Цікаво послухати. Давайте запрошуємо вас на центр, а ми слухатимемо тут.
Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою, і просилася, і молилася, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять, пусти мене, старий діду, на вулицю погулять.
Я і сам не піду, і тебе не пущу, бо ти мене старенького покинути хочеш, бо ти мене старенького покинути хочеш. Куплю тобі хатку, та ще й сіножатку, і ставок, і млинок, і вишневенький садок, і ставок, і млинок, і вишневенький садок.
Ой, не хочу хати і не сіна жати, ні ставка, ні млинка, ні тебе я старика, а ти старий дідуга, і зігнувся, як дуга, а я молоденька, гуляти раденька, а я молоденька, гуляти раденька. Ой, під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як із ягодою, стояв старий з молодою,
Під вишнею, під черешнею, стояв старий з молодою, як ягодою, стояв старий з молодою, як із ягодою.
як із ягодою.